Залишу вам відгук, їм вже більше року, прекрасно слугують, взагалі дуже зручні в догляді.
Виглядають як нові.
Дивіться, яка якість і перелив. Це італійський шовк. Залишу вам відгук на ось ці штори, які висять у нас на кухні. Їм вже більше року. Вони прекрасно слугують за весь цей час. Плюс до всього, що ми підбирали, бачите, під колір кухні, він у нас рожевий, і вони мають такий ніжний-ніжний відтінок. І вони взагалі дуже зручні в догляді, не потрібно прасувати, не потрібно прати, вони чудово відтираються ось просто вологою ганчіркою, можна прибрати пил і все.
За цей рік особливого якогось догляду взагалі не було. Вони дійсно виглядають як нові. Чим зручніше можна ось так от закрити, і буде повна, як ніч. Потім можна зробити день-ніч, а можна повністю прибрати. Вони дуже зручні, легкі в користуванні.
Ще хочу вам показати саме зблизька цю тканинку. Дивіться, яка якість і бачите перелив, тому що це італійський шовк. Я вам залишу посилання на телеграм-каталог, де ви якраз можете обрати колір тканинки, тому що в них більше ніж три тисячі різних кольорів.
Я сама підписана на їхню сторінку, в них дуже часто проходять різні ефіри, де можна якраз задавати запитання виробнику за тканинку, за функціонал.